Люлька «Зустрінемось у Вальгаллі» – це справжній витвір мистецтва. Вражає своєю деталізованою анатомією черепа та символікою, що додає їй особливого значення. На лобі зображена руна Тейваз, яка означає справедливість, перемогу та мужність. З обох боків черепа ви бачите різьблений скандинавський орнамент з елементами бароко, ніби татуювання, що підкреслює унікальність та витонченість цього виробу. Також мундштук люльки має цікаву геометрію, нагадуючи кістку, і є розбірним, тобто від'єднується від чаші. Складається з двох частин таким чином і дозволяє згодом чистити легко виріб. Сама люлька ж виготовлена із ясеня, міцного і добре витриманого матеріалу, що має високу тепловіддачу. Ясень дає приємний аромат завдяки характерному запаху дерева і сприяє найголовніше збереженню природного смаку тютюну. Також вважається священним деревом вікінгів. Мундштук люльки додатково оснащений ебонітовим загубником, що запобігає з часом розсипанню дерева від вологи. Уявіть, як ви йдете по вулиці з цією унікальною люлькою. Вона не лише привертає увагу своїм виглядом, але й підкреслює вашу індивідуальність.